чотирнадцятого січня зима продовжить панувати над Україною з морозами та хмарністю. Дізнаймось, яким буде сьогоднішній день у вашому регіоні. На Київщині температура вдень опуститься до дев'яти градусів морозу, а вночі буде мінус чотирнадцять градусів. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме десять градусів морозу, а вночі – мінус дев'ять. Спостерігатиметься хмарна погода без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде дванадцять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус сімнадцяти. Прогнозується хмарне небо впродовж усього дня, опади не прогнозуються. На Сумщині температура вдень складе сім градусів морозу, а вночі – мінус десять градусів. Очікується снігопад із суцільною хмарністю. На сході. У Харківській області температура вдень буде вісім градусів морозу, а вночі – мінус чотирнадцять. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не буде. На Донеччині температура вдень становитиме чотири градуси морозу, а вночі мінус п'ять. Прогнозується малохмарна погода, опади не очікуються. У Луганській області температура вдень складе три градуси морозу, а вночі мінус сім градусів. Спостерігатиметься хмарність, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде близько одного градуса тепла, а вночі – мінус один. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень і вночі складе один градус морозу. Очікується снігопад із майже повною хмарністю. У Херсонській області температура вдень буде близько одного градуса морозу, а вночі – мінус сім. Прогнозується сніг місцями протягом дня. На Запоріжжі температура вдень становитиме п'ять градусів морозу, а вночі мінус дев'ять градусів. Спостерігатиметься хмарна погода без опадів. Щоб планувати свій день з урахуванням погоди, підписуйтеся на канал, залишайте лайки, якщо інформація виявилась корисною. У Криму температура вдень буде три градуси тепла, а вночі близько плюс одного. Небо залишатиметься майже повністю хмарним, проте опадів не очікується. На заході. На Львівщині температура вдень складе два градуси морозу, а вночі підніметься до плюс одного. Прогнозується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На Івано-Франківщині температура вдень буде три градуси морозу, а вночі близько нуля градусів. Очікується повна хмарність без опадів. На Тернопільщині температура вдень становитиме п'ять градусів морозу, а вночі мінус два. Спостерігатиметься хмарна погода, опадів не буде. У Чернівецькій області температура вдень і вночі буде три градуси морозу. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. В Закарпатській області температура вдень складе два градуси морозу, а вночі – близько нуля. Прогнозується снігопад із суцільною хмарністю.
У Рівненській області температура вдень становитиме дев'ять градусів морозу, а вночі мінус три. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не очікуються. У Волинській області температура вдень буде вісім градусів морозу, а вночі близько нуля градусів. Спостерігатиметься хмарність, опадів не прогнозується. На Хмельниччині температура вдень складе вісім градусів морозу, а вночі мінус п'ять градусів. Прогнозується хмарність без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде чотири градуси морозу, а вночі мінус шість. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не буде. У Полтавській області температура вдень становитиме сім градусів морозу, а вночі мінус вісім градусів. Очікується хмарна погода, опади не очікуються. На Черкащині температура вдень складе сім градусів морозу, а вночі мінус дев'ять градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень буде шість градусів морозу, а вночі опуститься до мінус дванадцяти. Прогнозується майже повна хмарність, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень становитиме вісім градусів морозу, а вночі – мінус сім. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. Такою буде погода цієї середи в усіх регіонах. Морози – не привід сумувати, головне – правильно одягтися. Гарного дня, побачимось завтра.